Доброго дня. Сьогодні 17.10. Сервісний інженер Мітько Руслан Анатолійович. Приїхали з заміною болтів, побривало. Тут, як бачимо, злили масло. Воно все в стружці. Прийшлося знімати повністю ж моста, щоб замінити болти, висверлити. Зараз будемо розбирати редуктор, знімати. І будемо бачити, що далі у нас буде. Розібрали моста, зняли редуктор. Зараз будемо розкручувати його повністю, дивитися, можливо, сателіти. Всередині може бути, що розвалені полусфери тут на шестернях. От в такому він вигляді. Багато стружки. Як бачимо, вона аж блистить мідна. Зараз будемо розкручувати, далі покажу. Розібрали. От такий воно має вигляд. Ось вже пішла вироботка. Дуже велика. От. А на цих шестереньках ось видно вже вибоїни. Вигризло це все, ці сателіти. Під заміну так само ці втулочки будуть мідні. Міняються. Дуже, як видно зараз, що воно все вже погрижене. Везде вироботка. Також і на цій стороні теж вироботка. Бачите, які кромки. Будемо заміняти всю конічну пару или весь повністю редуктор.